Доброго ранку, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. Які зміни ви відчули і побачили навкруги? Так, на дворі холодно, раніше настає вечір і пізніше прокидається сонечко, стало більше похмурих та хмарних днів. Малята, а коли день хмарний, то небо яке? Правильно, воно сіре, синє, темне, похмуре, так. Що нам може принести хмаринка? Дощик, так. А звідки йде дощик? Так, хмаринка приносить нам дощик. Малята, послухайте, будь ласка, вірш, який написав Євген Гуцало. Без дороги ходить дощ. Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги? А зараз давайте трішечки розкажемо про дощ. З неба капає вода. Що йде? Правильно, дощ. Коли йде дощ, яка погода? Так, дощова. На землю падають крапельки чого? Крапельки дощу. Як ласкаво називаємо дощ? Дощик, правильно. Якщо дуже сильно дощить, то як називають цю дію? Періщить, правильно, молодці. Дітки, дощі, як відомо, бувають різними, йдуть у різну пору року. Скажіть, будь ласка, чи бувають улітку дощі? Так. Як назвемо дощик, який іде влітку? Літнім. Літній дощик теплий чи холодний? Теплий. А яку користь приносить літній дощик? Усе оживає, росте, так. Що зростає, напившись дощової водички? Дерева, трави, квіти, різні рослини. Молодці. А восени дощик теплий? Розгляньте ілюстрацію «Осінній дощ». Скажіть, будь ласка, які осінні дощі? Холодні, довгі. Який настрій у нас, коли йдуть часті дощі? Невеселий, сумний. Яким стає все на дворі, коли дощить? Мокрим, правильно. Що роблять люди, щоб захиститися від дощу? Так, надягають плащі, взувають чобітки і беруть парасольки. Правильно. Настав час трішечки відпочити.
Дітки, сідайте зручно, заплющте очі. Давайте послухаємо з вами тишу.
Чуєте, що це починається? Починає крапати дощик. Крапля раз, крапля два. Дощик тихо накрапа. Дощик тихо накрапа. Ось вже краплі поспішають, одна одну підганяють. Крап, крап, крап. Маленька краплина впала вам на голівку. Ось ще одна. Ще. Вже все ваше тіло вкрилось краплинками. Ви відчуваєте приємну прохолоду. Розплющте очі. Подивіться, де можна сховатися від дощу. Ні, немає від нього порятунку. Краплі заважають дивитися. Покліпайте очима. Ось так. А тепер обережно зітріть пальчиками воду з повік. Зітріть долонями краплинки води з обличчя. Дощик уже закінчився. Визирнуло сонечко. Підійміть до нього руки. Привітайтеся з сонечком. Здрастуй, сонечко, ми тобі дуже раді.
Пограємось трішечки з сонечком у гру. Поки світить сонечко, граємось, а як починається дощик, ховаємось під парасольку.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ми з вами вже дуже добре попрацювали сьогодні, а на завершення нашої з вами взаємодії пропоную вивчити чистомовки. Щі, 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 знов осінні ллють дощі. Щі, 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 мокрі трави і кущі. Щу, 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 щось нема кінця дощу. Щем, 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 двір залитий наш дощем. Ща, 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 не виходьте без плаща. Чудово! Тепер спробуйте ще раз. Я починаю, а ви закінчуєте. Щі, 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 знов осінні ллють. Щі, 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 мокрі трави і... Щу, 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 щось нема кінця. Щем, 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 двір залитий наш. Ща, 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 не виходьте без... Молодці, малята!